Усім привіт! Завітала Аврору. Подивимось, що зараз на знижці. Отже, кондиціонер Ленор сто сімдесят дев'ять гривень. Це є літр двадцять три. Також капсули для прання по дев'яносто дев'ять гривень, піна. Поглинач вологи по дев'яносто вісім гривень. Два в одному. Відбілювачі для тканин сто чотири гривні. Кисневий плямовивідник Сіла. Лоск теж на знижці сто дев'яносто дев'ять гривень, капсули для прання. Фері на знижці сто сімдесят дев'ять гривень, літр тридцять п'ять. Плямовивідник Ушастик двадцять дев'ять гривень двісті грамів. Кондиціонер з гарним запахом сто сімдесят дев'ять гривень. Також піни для бриття жіночі вісімдесят сім гривень, Арко сорок вісім гривень. На знижці ще Лего Гаррі Поттер вісімсот сорок дев'ять гривень. Замок. І ось така упаковка шістсот дев'яносто сім гривень. І вісімсот дев'яносто дев'ять оцей замок Хогвартс. Ще конструктори за сімсот сорок дев'ять гривень. Подаруночок з оленячими ніжками, всередині кульки шоколадні сто дев'яносто дев'ять гривень. Чай Ллойд сорок п'ять гривень. Чай Піквік шістдесят п'ять гривень. Мисочки на знижці. Ажурні тридцять вісім гривень пластик. Контейнер пластиковий сто шістдесят дев'ять гривень. Адвент-календар, всередині є лялька, одяг та собачка сто сорок дев'ять гривень. Ще адвент-календар за сто дев'яносто дев'ять гривень. Вони зараз на дуже гарних знижках. Іграшки м'які всередині. Адвент-календар дитячий по сто дев'яносто дев'ять гривень. Ленор. Це є гранули для білизни, парфумовані сто тридцять дев'ять гривень. Аріель аквапудра п'ятдесят сім гривень, триста грамів. Силк дев'ятнадцять гривень, тверде мило. Ще на знижці шампунь п'ятдесят п'ять гривень, Хіт Мен. Шовер гель. Крем-маска по сто дев'ятнадцять гривень. Скляна чашка сто дев'ятнадцять гривень. Ребриста. Навушники бездротові триста дев'яносто дев'ять гривень. Навушники вакуумні дротові п'ятдесят п'ять гривень. Тример для стрижки волосся шістсот дев'яносто дев'ять гривень.
десять рівнів регулювання висоти. Також електробритва для гоління чотириста двадцять дев'ять гривень. Дігтярне тридцять чотири гривні. Соковитискач тридцять чотири гривні. Скляна банка і зверху пластикова насадка. Тарілочки сімдесят сім гривень, велика плоска кругла. Салатник керамічний дев'яносто дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять гривень ланчбокс пластиковий з виделкою та ложечкою. Чашечки з золотистою обводочкою вісімдесят чотири гривні. Чашка керамічна. Також за сімдесят сім гривень можна підібрати мисочку цієї ж фірми та тарілки по шістдесят дев'ять гривень та сто дев'ять гривень в залежності від діаметру. Сковорідки алюмінієві антипригарні триста тридцять дев'ять гривень. Крауф. Бокали, келихи сто дев'ятнадцять гривень набір.
Можна брати з собою. А ти що думаєш, як
Набір для оцту та олії двісті сорок дев'ять гривень. Скляний. Ще пляшка скляна для олії вісімдесят чотири гривні з розпилювачем. Заварник скляний вісімсот мілілітрів, френч-прес сто дев'яносто дев'ять гривень. Дякую за увагу!